На фоні атаки з кількістю більше ніж сто ракет, а це вже друга атака за місяць з такою кількістю, телеграм-канали активно постять повідомлення, це буквально свіжі повідомлення від сьогодні Подоляка і Данилова про перспективу перемовин між Україною та Російською Федерацією. Ну, напевно, ви усвідомлюєте, що це за посили. Я е, їх залишаю в телеграм в шапці профілю, повні цитати, щоб ніхто нічого не сказав, що щось урізали і щось виглядає не так. Ну і знаєте, тут мене не дивує позиція цих людей, вона у них планомірна, вона у них незмінна і так далі. Мене дивує позиція одного народного депутата. Пошкоджене е, майно, е, там все в склі, е, депутатка народна написала і написала, що сьогодні відбувся мій особистий фільм жахів. Вибуховою хвилею накрило мій дім. Осколки, осколки, не впевнений, що українською мовою, повсюди, вікон більше немає, пошкоджений фасад. Знаєте, дивно виглядає, тому що українці переживають отакі особисті фільми жахів щоденно, і це сотні українців. І те, що про народного депутата історія попала на офіційний телеграм-канал Верховної Ради, викликає трішечки подив. Давайте будемо постити всі особисті жахи всіх українців. І я впевнений, що це не найбільший фільм жахів. Бо у людей сьогодні, ми бачили фото, відео, у людей знищено все – автомобілі, квартири, майно, деякі люди навіть загинули. І говорити про те, що там вікна, вікон більше немає, там фасад пошкоджений. Я впевнений, що народний депутат точно може відновити собі і фасад, і все. Е, ну, таке діло, знаєте, хороший будинок, е, всі ж українці живуть у хороших будинках, сучасних, правда? Ну, таке діло. Дехто живе в хрущівках, де, дехто живе в будинках, які руйнуються миттєво, руйнуються і які нічим не захищені. Деякі люди живуть ще й в будинках, де нема ні укриттів, нічого немає. А найближче укриття або закриття, або це якийсь бомжатник. Тому от коли народний депутат на фоні от висловів і Данилова, і а, Подоляка, з якими я особисто погоджуюсь, з їхньою логікою погоджуюсь, що е, і так далі. І от народний депутат якось так, знаєте, ну, президент говорить про те, що ми маємо кріпитися, ми маємо мужньо стояти, ми маємо е, набратися там терпіння, сил. Е, дивно, от дивна реакція, якась така, знаєте, от, ну, емоційна занадто, як на мене, для народного депутата, який повинен показувати стійкість українському народу, бо український народ показує стійкість. Фото цієї квартири і цитати телеграм в шапці профілю. Підписуйтесь.